Едем в Краков. Чекаємо на таксі. Я зроблю для вас рум-тур.
Для mnie przyjemność.
А це от моя валізка, бачите? Дивіться, як вона вбирає. А мы свеженькие огурчики, потому что наконец-то приняли душ. <laughs>
Носки свежие одели.
И трусы тоже.
Еху!
<laughs>
И покакали, это самое главное.
Ура! Первый день отпуска, я считаю, отлично выдался.
Посрали, и все замечательно стало.
Ти куди пішов? Ліфт тут. І так починаю свій рум-тур квартирки з нашої халупки, яку ми орендували на декілька днів. Отак, отак от виглядить. Отак виглядить Олександр. Його привіз потяг Т Л К. Тут у нас є телевізор, кондиціонер, дуже важлива річ. Тут наші шмотки, кроватка, шмотки, шмотки, холодильничок є. Ми тільки що ходили в магазинчик, де що купили, наші шмотки, міні-кухонька. Це, коротше, квартира-студія. Ванна, як я люблю, щоб не було ванни. З дзеркалом, дзеркальчик. Наші штучки косметичні. Більша частина це моя. Відразу, як вийти з квартири нашої. Коротше, в нас ось така тераса є. У нас є підглядалка, але наразі до нас ніхто не приходить. Але завтра ви побачите дуже класну гостю.
Не, не махай так руками.
Ну я боюсь.
Да она тебя укусит, если ты
Ну я боюсь. Ну что мне делать, если я боюсь?
ужалит. Что такое?
Ну, я боюсь. Так, мы уже собрались на встречу к моей самой любимой, самой хорошей, самой классной девулечке. Я надела такое платьишко, потому что в Польше настолько жарко. Не, ну это прекрасно, я люблю солнце, я без солнца жить не могу и вообще обожаю, но просто из-за того, что жарко, тяжковато куда-то ходить. Хочется просто лежать под кондеем, либо какой-то тенечек, постоянно пить воду и ничего не делать, потому что сильно устаешь. Ту-ту-ту-ту. Идем. А это, это Аленкин влог.
Боже, як я давно це не казала.
Ой, я не снимаю. Хочеш їсти, да?
Да.
Хочеш їсти?
Это новый влог. Мы, короче, приехали куда-то. Не знаем, вообще нас подобрал какой-то там водитель. Мы ничего не знаем.
Ми йому заплатили за це гроші, за те,
Взял у нас сорок злотых, он нас привез, мы ничего не знаем, не понимаем. Мы ему говорим, не, не разумеем. <laughs> И там вот горы есть, мы туда идем.
Да.
Покажи горы.
Фух, idziemy tylko tak. Dwie godziny. Фух, zostało jeszcze pół, nie wiem. Myślę, że tak. Ми тільки що повернулися з морського ока. Як ви могли побачити на кадрах, там просто почав лити дощ. Це, до речі, Саша захотів, забажав побути під дощем під час нашої прогулянки, і тому так вийшло, що ми потрапили під дощ. А зараз наші речі он сушаться трішечки на балконі, хоча взагалі зараз погода якби не для сушіння, тому що, чуєте, йде дощ. Тут у нас сушиться рюкзак, мої кросівки взагалі промокли наскрізь, моя курточка, Сашини речі, кепочки. Повертаємося до погоди. Я дивилася, що взагалі якраз погода на нашу відпустку, от якраз з понеділка по суботу включно просто пісенька. Тут якимось чином просто настав дощ, і він взагалі якби трошки не по плану йшов. Я трішечки замерзла. Зараз прийняла душ, висушила щось, якось трішки своє волосся, надягла шкарпетки. Я так знала, що їх треба брати. Дивіться, о, якраз на сонечко стало. Точніше, не сонечко, а на промінчик світла стало. А зараз покажу, до речі, рум-тур, бо я його не проводила. Я почну не як всі, а з балкону. У нас от є такий балкончик, тераска, досить велика, така простора. А тут е, можна залишити машинку, але ми приїхали на потязі, тому нам це не цікаво. Апартаменти наші, кроватка, тут ванна, там Олександр миється, тому не буду нічого показувати вам. Тут у нас є ще одна кроватка, але ми її використовуємо для речей, тому що мені ліньки там все розпаковувати там в ці тумби, в шкафи. Я в шкаф там деякі речі поклала і все. І також в нас є, зараз покажу, спільна кухня. Ми її використовуємо тільки холодильник. От, ну, якщо там якийсь посуд, а так в цілому тільки те. Є ще завтра, завтра у нас взагалі такий бомбезний день. Я, коротше, вам покажу, куди ми їдемо. Ми не планували завчасно, якби ми хотіли тільки в Краків і в Закопане, але ми ще в одне місце поїдемо якраз на один день, тому що в суботу ми вже будемо виїжджати назад до Чева. Трошечки замовили jedzenia.
Hello.
Hello, how are you?
Сейчас я переведу, сейчас я скажу по-венгерски тут. Будешь... Посмотрим, кто тут поумничает. Подожди, я еще не знаю, как она звучит.
Гуляємо у Будапешті. Олександр пере- перекладає усі слова, які він хоче говорити сьогодні е, по-венгерську.
Jó nap. Jó nap. Hello, jó nap. <laughs>
Але будемо також е, все тлумачити на англійській мові, бо ми дуже файно, bardzo <laughs> mówimy po, po angielsku.
Бо ми малі курдупоти.
You're so good, but not for me. Don't try to be a person you'll never be. Can't see we're different, boy, it's not a secret. Every time I see you, I wanna say, I don't want to love you, don't want to fight, I don't want to talk all night.
Я в Будапешті. Лі-лі-лі-лі-ля.
Сфоткаю так отсюда.
Please, please forget my number. I wish I were louder, I'm not love. Ooh, you're so good. Every day I hear that words all from you. Ooh, you're so good.
Жарко невыносимо просто. Как будто я не в Будапеште, а в Египте, в Турции просто, потому что сейчас у нас практически сорок градусов, если не больше.
Maybe I could say it, but that's not true. Can't see we're different, but it's not a secret. Every time I see you, I wanna say, can't see we're different, but it's not a secret.
Nic nie mówimy po węgiersku, trochę mówimy, mówimy po angielsku. I tyle.
Зачем сейчас по-польски?
A dlaczego? Żeby rozumieli, że ja jestem e, mądrą dziewczyną.
Хоть не по-английски, но хоть по-польски повыделывайся.
Що?
Пофоткаю тебя, смотри в камеру. Не знаю, как это было самое худшее, что можно было. Даже если ты выкинула пофиг, чтобы вагон, но сидеть рядом, как в автобусе, то это было бы уже полбеды.
Їдемо додому.
I could have.
Jesteśmy w domu!
Я полюбопытно, шестых
Odlot! Дома всегда прекрасно. Где бы ты ни был.
I could have.